Добрий вечір ще раз тим, хто нас дивиться. Я хочу вас хочу привітатися з моїми гостями теперішніми. Та, це Сергій Андрушко, Дмитро Гнап. Добрий вечір.
Добрий вечір.
А, ну, яких запросив я, щоб ми могли поговорити, щоб ми могли нарешті відповісти раз і назавжди, кому належить Межигір'я. Межигір'я було якоюсь особливою завжди такою темою для українців. Воно об'єднало всіх, об'єднало всіх, тобто всіх, хто там вагався, поганий Янукович, не поганий. Тут не так, щоб люди вагалися, а всі вагалися, варто чи не варто починати ще якийсь Майдан після того, як перший якось вийшов не так добре, як мріяли. Ось. Але якось питання Межигір'я всіх об'єднало. І я ще пам'ятаю, що коли тільки почали з'являтися перші публікації про Межигір'я, ще був такий цілий, ну, тренд таких обговорень, що, мовляв, ну от в людини є, ну хіба це ж папараці, це як жовтий таблоїд, от заглядати за паркан президенту, ну це ж президент, а не якийсь там пастух. Я дуже люблю цю фразу Ющенка. Вона, от після Кравчука лишилася, знаєте, ця фраза «маємо те, що маємо», а от від Ющенка в мене особисто лишилася фраза «це тобі президент, а не якийсь пастух», в мене перше. І друга фраза, що та нічого, десь на вокзалі переночую, якщо що. От дві фрази. Та. Ну от це історія Ющенка, який, до речі, по-моєму, теж так і не, не, на вокзал не переїхав.
Ну, він зрештою з'їхав зі своєї державної дачі в Кончі-Заспи, а в Кончі-Заспі, але, наскільки ми знаємо, його син продовжує відбирати Івано-Франківський автовокзал.
З'їхав.
Ось так. Там, так, там іде історія...
Автовокзал? Тобто йшлося, казав же про залізничний вокзал. Залізничний вокзал ночувати, а тут автовокзал.
Ні-ні-ні, там... А тут отак от збіглося, от щось у родини Ющенків з вокзалами якось це все, да.
З вокзалу, да?
Його син, да, він справді мав от невелику, значить, там, міноритарну, як це заведено в юристів казати, міноритарну частку в Івано-Франківському автовокзалу. Там була величезна будівля така заведена, торговельні, торговельні площі там і так далі, площі під оренду. І він просто почав рейдерити це кілька років тому, Андрій Ющенко. Ну і зрештою цей рейдерський е, захват, захоплення завершилося буквально місяць тому. Нам дзвонили люди, які були його колишніми бізнес-партнерами. Я думаю, що невдовзі ми зробимо розслідування про це. Так що ось так. Ну, тобто, президентський, президентська посада, вона у нас в Україні якось заохочує до загарбання, до е, захоплення якоїсь власності.
Чому саме автовокзал?
Ну, але...
Е, він свого часу просто, Андрій Ющенко, зацікавився цим бізнесом.
Маршрутками цікавився?
Да, там, там багато площ під оренду.
Ага.
Ну, в принципі, так.
Вокзал, вокзал у Франику, там, значить, магазинчики якісь, там кнайпи, все таке. Я дуже, да.
Автовокзал. Там, по-моєму, гарний автовокзал, я там був.
Гарний автовокзал, да.
Так, непоганий автовокзал.
От, от він.
Окей. <laughs> З автовокзалом будемо ще розбиратися, я так розумію.
Але
Але що, що, що з Межигір'ям? Я от пам'ятаю, як всі казали, що була революція, що було невідомо, що і як. А всі казали, от, от Януковича переможемо і зразу Межигір'я продамо з аукціону.
Та минул... минулого року взагалі от всі обговорювали, що ж робити з цим
Або зробимо парк.
сиротинець, сиротинець була
Межигір'ям. Та
Сиротинець.
ідея, да.
була
Стільки ідей було гарних.
музей корупції зробити, була от журналіст Сергій Лещенко, інші журналісти подавали. Там зробити сиротини, зробити ще щось. Зрештою виявилося, що а, насправді, а, насправді і досі, як ви знаєте, тобто насправді виявилося, що а, Сергій Клюєв, який раніше керував Танталітом, який в свою чергу володів Межигір'ям,
Брат Андрія Клюєва і народний депутат України, між іншим.
колиш, колишній,
Сергій Клюєв, молодший, молодший, да, да, да.
Сергій Клюєв – це депутат, діючий депутат.
продав свою частку іншій людині. Власне, зараз Олександр Приймак, такий собі адвокат, є, по суті, власником Танталіту і власником.
А де він взявся? На нього були якісь, ну, тобто він десь фігурував взагалі?
Приймак пов'язаний, він був адвокатом, точніше, він був юристом в одній з компаній з бізнес-імперії Януковича, величезної цієї. Зокрема, здається, він був пов'язаний з будинком відпочинку Любові Поліжай. От він там був директором, представником, ну, тобто там було кілька компаній, і він не чужа людина для сім'ї Януковичів. Тобто він уже з'являвся у, у різних, так би мовити, цих оборудках. Ну,
Тобто він такий був зіцдиректор, скажімо, на якого щось записувалося? Чи можна так казати, чи це...
ну, швидше такий представник, юридичний представник, повноважний юридичний представник.
Ага.
І, зрештою, це краще наша колега Катерина Каплюк знає, вона розбиралася саме по цьому Приймаку. І, власне, коли для Сергія Клюєва постало питання, ну, треба ж якось дистанціюватися від тієї влади, треба вливатися в нове постреволюційне життя українське, треба легалізуватися, то Клюєв, власне, позбувся цієї частки в Танталіті в Межигір'ї і її переписали на цього адвоката Приймака.
Скажімо, у нас є е, фрагмент, можемо подивитися, е, сюжету, який вийшов е, у нас, я також на Першому національному в програмі «Схеми». Е, Сергій якраз сюжет.
В нас на Першому національному програмі «Схеми» взагалі робила це Радіо Свобода, а ми зараз роз... кажемо про... Ну, бачиш, у нас таке...
Я майже в нас на Громадському, також на Першому національному, а, на Радіо Свобода.
<clears throat> Да, тісна співпраця, це робить Радіо Свобода, програма «Схеми», да.
Я вже, я вже заплутався з тими.
Це спільний проєкт Радіо Свободи
Спільний проект.
Чекайте, це...
та Першого національного.
Тут ми зараз на Громадському, правильно? Ну, хоч з
Так,
Ну, у
цим
але
нас тісна така тусовочка незалежних медіа.
визначилося.
Причому, ви бачите, як вона була під час, ну, в часи Януковича маленька тусовочка незалежних медіа, так і зараз, після революції, так само залишається. Всі от.
Ну, сподіваюся, незабаром прийдуть молоді акули пера і вже потіснять нас трошки, і ця тусовка буде розростатися, збільшуватися, і, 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 і буде більше програм, програм розслідувачів. Але поки що в нас є от, є, є люди, які і є те саме, те саме Межигір'я, яке ми все ще не розуміємо, кому належить, чи вже розуміємо. Давайте подивимося уривок з цього сюжету.
Київ, будівля на вулиці Кудрявський узвіз. На п'ятому поверсі у маленькій кімнаті тут працює адвокатом Олександр Приймак. Знайомтеся, це новий єдиний власник Межигір'я, а точніше компанії «Танталіт», у власності якої і є резиденція в Нових Петрівцях.
А мне милицию вызвать? Мне милицию вызвать?
Скажіть, що ви плануєте робити з власністю Межигір'я?
Мне милицию вызвать? Я сказал не фотографировать. Пожалуйста, на выход. На выход. Ребят, на выход. Пожалуйста. Я вам не мешаю работать, не мешайте мне. Здесь документ, я предупредил. До свидания.
Впродовж останніх дванадцяти місяців.
Отже, так я взагалі правильно розумію, що Межигір'я знову належить Януковичу? Тобто Межигір'я без Януковича ми даремно написали.
Не зовсім, не зовсім. Дивись, значить, треба розділяти тут на кілька, це як е, пиріг з кількох шарів. Перше, це земля під, межі, під, меж, під Межигір'ям. Все ж таки владі вдалося домогтися того, що суд скасував рішення Вишгородської районної ради про передачу цих земель ТОВ «Танталіт». І земля тепер...
Це йдеться про ті сто сорок шість чи скільки там гектарів.
Так, крім того невеличкого шматка, півтора гектара, який належить особисто Януковичу, там уже нічого не скасуєш.
Ну, що він визнав тоді на прес-конференції, так.
Але сто, да, але, але сто сорок вісім гектарів, вони знову повернуті у власність держави, ну, зокрема, там у власність районної громади Вишгорода.
Давним-давно. Але лишається ж...
Але йдеться про землю, а все, що на землі набудовано, тобто хонка, там, галеон, зоопарк, кінологічний центр, гостьовий будиночок, перший, другий, третій і так далі, адміністративний будинок, словом, все це багатство, яке на цих землях побудовано, це все досі належить фірмі «Танталіт».
Окрім одного будиночка Івана Франка двадцять, в якому от Янукович коли запрошував журналістів у дві тисячі дванадцятому році, там Шустер приїжджав, інші, він демонстрував про якісь зміни в цьому будинку.
А, там де...
Власне, лише цей будинок був арештований Генеральною прокуратурою. І коли вони минулого року оголошували на всю Україну, що майно Межигір'я арештовано, виявилося під час розслідування чи аналізу, що насправді арештований лише один будиночок, той, який реально декларував Янукович, який реально йому належав. Все решта, що належить Танталіт компанії, зокрема і той самий кабінет, який є на цьому фізкульту-, фізкультурному комплексі, і за який держава оздоровчому платила сто тисяч гривень в рік, Він і досі належить от компанії «Танталіт», власником якої став нова людина, от Олександр Приймак.
Оздоровчому.
А чи, чи це, ну, ми можемо принаймні, принаймні е, підозрювати, що в такий спосіб родина Януковича далі впливає, ну, має стосунок до майна? Чи можна простежити цей зв'язок? Чому цим не займається Генеральна прокуратура, зрештою? Що відбувається?
Ну, у влади є прекрасна відмовка, вони кажуть, що зараз війна, це не на часі. Єдине, що я не знаю, я не бачив працівників Генеральної прокуратури, які воюють на фронті, тому чим вони займаються, я не знаю. Ну, от приходив пан Баганець, заступник Генерального прокурора, в гості до Радіо Свобода, він там щось пояснював. Що він пояснював, я не знаю. В будь-якому разі всі ці пояснення непереконливі. Ми не безпідставно підозрюємо тут політичну корупцію. Зокрема, ця корупція, як на наш погляд, полягає в тому, що є певні, можливо, там обіцянки колишній владі, ну, зокрема, Андрію Клюєву, там, я не знаю, чи йдеться про Віктора Януковича, ви не лізете у владу, не повертаєтесь, не намагаєтесь брати участь активно в політичних процесах, не займаєтесь те, що з точки зору історичної науки називається реставрацією чи контрреволюцією, а ми, відповідно, проти вас не проводимо активних там, значить, кримінальних там якихось розслідувань і так далі. Ну, ось так вони домовились.
В тисяча сімсот дев'яносто першому році, я тут зараз підглянув в Вікіпедію, щоб не переплутати, Франції зруйнували Бастилію. Вона мала архітектурну неабияку якість, також це була гарна і міцна фортифікаційна споруда. І кажуть, що на момент її руйнування там майже вже не лишалося в'язнів, що четверо якихось кримінальників, то ніякої особливої потреби руйнувати її не було.
Ну, це символ був.
Але це був символ. Символом правління Януковича, і навіть, я би сказав, квінтесенцією двадцяти років корупції в Україні, мені здається, є Межигір'я.
Ну, ви знаєте, от я порівняв би краще з Версалем.
Дві речі.
От коли приїжджаєш в Париж, є Версаль, в будь-які міста приїжджаєш, завжди є от під боком будиночок, куди возять на екскурсію. В Києві такого не було. І от нарешті, в принципі, з'явилася така можливість, зараз всі їздять, дивляться.
Ну, мені здається, що навіть Людовік чотирнадцятий, та, король сонця, він би сказав, би, що тут дуже багато несмаку. Ну, це, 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 це.
Ну, це інша справа. Але от саме, щоб кудись поїхати під Києвом.
Добре, якщо, але якщо це все належить зараз якомусь Приймакові, та, е, то як там відбуваються тоді екскурсії? Наскільки я розумію, вони ж продовжуються. Тобто діти недавно їздили з нашої гімназії.
Ну, де юре володіє Танталіт, а де-факто люди з Майдану, які стережуть обійстя ось танталіт міцно і намагаються, власне, чому стережуть і все це тримають, саме задля того, щоб хтось не прийшов і знову не забрав його. Власне, стережуть для майбутніх поколінь, наскільки я розумію.
Я знаю, що за це збирають гроші і доволі пристойні, а куди вони йдуть потім?
Так, вони, вони пояснюють це тим, що треба гроші для того, щоб утримувати там садівників, оплачувати водопостачання, електроенергію, хоча там величезна заборгованість і так далі. Ну, треба розуміти, що Межигір'я – це величезний комплекс з близько двох десятків будівель різної величини, які треба опалювати, подавати електроенергію, обслуговувати, наводити порядок на величезних оцих газонах і так далі. Ми пропонували, я маю на увазі група журналістів, які рік тому знайшли документи в резиденції Межигір'я і створили проекти і платформу Янукович Лікс. Ми влітку пропонували розпочати роботу над законопроектом про передачу Межигір'я в державну власність, про створення такої наглядової ради громадської, за цим створити там музей або, або національний парк. Але на той час, ну, от ми спілкувалися з Швайкою, колишнім міністром сільського господарства від «Свободи». Він якось не дослухався, бо тоді через генпрокурора Махніцького на Швайку передали начебто цей комплекс, і вже спортивні хлопці від «Свободи» приїздили блокувати Межигір'я і не пускати туди людей. Було таке в травні місяці. От, але не вдалося «Свободі» там монополізувати контроль над Межигір'ям. І зараз ситуація з Межигір'ям, вона дуже схожа на ситуацію в країні в цілому. Тобто ми бачимо, що Майдан переміг, начебто є нова влада, яка постійно розповідає про те, що ми маємо проводити реформи, ми маємо знищувати корупцію. Тим часом Сергій Клюєв і Юхим Звягільський засідають в парламенті. Тим часом Єфремов і Чечетов виходять на свободу, попри те, що їх там доставили, доправили до суду. Тим часом Галенка і Пристюк, луганські сепаратисти, владоможці, шикують в київських ресторанах. Тобто начебто революція перемогла, але ми бачимо, що дуже багато фіктивних речей. Так само з Межигір'ям. Революція перемогла, і контроль зберігається там за колишніми активістами Майдану, які беруть за це гроші, щоб Межигір'я взагалі не зачинилося. А зачиниться, тоді зрозуміло, що вони звідти підуть, туди прийде Танталіт або Державна виконавча служба, або ще хто, бозна хто. <clears throat> Як, наприклад, ми знаємо, що під прикриттям Генеральної прокуратури охоронна фірма Пшонки вивозила е, цінні речі з його маєтку. Анна Бабінець, моя колега, робила про це розслідування. Тобто ви можете уявити собі, ну, ну, от, от, от поєднання тодішньої і нинішньої Генеральної прокуратури.
А, так що, ну ось так.
Я розумію, я розумію, ці всі пояснення, вони були ще, от, ну, це якраз, от, це якраз лютий, напевно, березень минулого
Це, да, це рік тому,
Річни, річна
року,
рік тому, да.
давнина.
минулого року, та, от коли...
Тільки звільнили Межигір'я від Януковича.
І, і, і тоді було, ну, зрозуміло, що там, ну, там, там самооборона, та.
Ну, нагадаю, рік тому Верховна Рада вже зробила постанову про те, щоб передати це в державну власність.
Сказали, що вона є з порушенням законодавства, ухвала, що вона політична, що вона не буде працювати.
І навіть більше того, навіть більше того, ухвалили рішення, що має бути створена робоча група, комісія, яка має визначити, що ж робити, яка подальша доля Межигір'я.
Да, та. Та, та.
Комісія так і не запрацювала.
До речі, ходять цілі легенди про те, скільки всього цього зникло вже за рік в самому Межигір'ї. Я вже не згадую про той золотий батон.
Ну, там було багато вивезено Януковичем, багато чого залишалося. От вісім днів ті, одразу після втечі Януковича, ми з колегами працювали в Межигір'ї. Ми бачили там в гаражах, <clears throat> де зберігалася колекція люксових автівок Януковича, величезні запаси різних, ну, справді, скарбів різних. Це були цінні книги, величезна колекція монет золотих.
Це те, що знесли і не встигли вивезти, так, перед течією?
Це те, що да, воно е, планувалося Януковичем для вивезення, але, очевидно, він уже не встигав. І кілька сотень самооборони Майдану це охороняло. І частина з цього ми там просили, зверталися до науковців, до працівників музеїв, щоб вони це вивезли. Зрештою, вони просили, от я пам'ятаю, особисто дзвонив Парубію, Оробець народному депутату, і передавали прохання Авакову про те, щоб це вивезли, всі цінності. Але тоді вони були зайняті іншими речами, не знаю, чи можна їм дорікнути, це було... Це був саме кінець лютого місяця минулого року, вже почалися проблеми в Криму. І ти бачиш, тут з одного боку, звісно, нашу владу можна звинувачувати в тому, що нічого не робиться з Межигір'я, з об'єктивних причин. З іншого боку, ну та справді в країні важливі проблеми. Але все одно влада – це величезний апарат, кількох людей знайти для того, щоб вони системно займалися вирішенням проблем Межигір'я, можна запросто.
Ну, ну принаймні, так, тобто віддати це все на якийсь самотьок, ну вже рік, це, це остання анархію і
Кількох, да, кількох слідчих.
У всякому разі, як мінімум арештувати це майно, і щоб депутати мали можливість запропонувати якийсь законопроект, ухвалити рішення щодо цього символу корупції в Україні.
самоорганізації. Ну, просто чи, чи, чи люди з Танталіту, чи хто би там не стояв за цими людьми, сподіваються, що все-таки там, не знаю, пройде ще пару місяців, пару років, і потихеньку, потихеньку це все.
Річ у тому, що
Це, я, я...
юрист з корпоративного ось майна, а, Кажуть, що є різні схеми, можливості, яким чином це перепродати так комусь, щоб уже це остаточно стало чиєюсь власністю. Наприклад, що якщо там Танталіт збанкрутіє, і його можливості будуть передані, або...
Слухайте, ну ви, ви, ви ж ви журналіст-розслідувачі, я думаю, ну я, я просто намагаюся зрозуміти, якщо незаконно було передана зразу земля, і про це казали, та, то
А лише на цій стадії, лише зараз Генеральна прокуратура
невже Танталіт настільки чистий, що його просто нема за що взяти?
Та в тому то річ, при бажанні все це можна зробити дуже легко, дуже легко. Є кілька варіантів, як це припинити, конфіскувати, вилучити, продати за аукціону, передати в державну власність. Було бажання. Ну слухай, я ж тобі кажу, що при бажанні все це можна зробити. Питання в тому, що бажання немає. І тут постає питання, чому немає бажання у нинішньої влади? А нинішня влада, давайте персонально називати, це відповідальність Яценюка, прем'єр-міністра, і Порошенка, президента. Бо один контролює генерального прокурора Порошенка, а інший контролює міністра внутрішніх справ. А, у них
Яценюк сусід по Межигір'ю, <laughs> через дорогу живе, а Порошенко досі не зрозуміла ситуація з тою землею біля Софії Київської.
через дорогу. Через дорогу, да. Так що...
<laughs> Так, це все чудово складається в якийсь певний пазл, але ну, прикро казати, що сьогодні, вчора ми там всі так красиво говорили про перемогу Майдану, виступали і згадували тих, хто загинув. Сьогодні ми, як, як, як я зрозумів, дійшли висновку, що той самий Танталіт далі тримає під контролем Межигір'я як символ доби правління катастрофічного для України Януковича. Все. Я правильно все зрозумів? Окей, друзі, ну.